Щиток. Розбираємо його. Дивимося входи. Вход. Вход ось. Ось він вход. Пішов, пішов, пішов. Три фази. На Б50. Триполюсний автомат на Б50. Потім перемички на однополюсні дивимося. Чорний пішов. Вообще непонятно. А, ну це він зайшов. Перемичка вон на синього на синій і з синього кудись. Ага, перемичка на синій. На цей з цього, на коричневий з цього. А сюди заходить з білого, красний заходить. Це 16, це, мабуть, якась друга жила йде. Так, з коричневого, з білого це на цей. Ось з білого на цей. Це 16. Це пускатель. 18. КМК на 18 ампер, по-моєму. Так, дивимося. Він дві фази, значить, якийсь підігрівач підключає. Нульова шина бачимо. На землю підключення, ось воно. На землю підключення і ось на землю підключення. Перемичку сюди не зробили. Так. Управління. Ось синій управління. І он другий синій управління. Ага. І он управління. Ото він синій. Десь іде управління на пускатель. А з нього живлення не видно. Тут підключено знизу живлення і пішло наверх, так ні. Вряд ли цей пускатель вообще робочий. Ось така заморочка. Плюс виведено ж двоклавішний і одноклавішний. Ось він виведений. І ось він виведений. І підключений, ага. Цей управляє. А цей. А, ось він управляє. Общее освещение, наверное, включає. Така складненька схема.